Після того, як прийняли закон про декомунізацію, по Україні прокотилася ще нова хвиля повалення комуністичних пам'ятників.
Очередной памятник Ленину прошлой ночью свалили в Днепропетровске. Эта статуя вождю стояла на жилмассиве Приднепровск. На акцию собралось полтора десятка местных активистов.
Найоригінальніше до декомунізації підійшли у Харкові.
У Харкові постамент, на якому донедавна стояв бронзовий Ілліч, прикрасили зображенням Діви Марії.
Елементарно! Біблійна символіка замість радянської! Та їхній досвід можна на всю країну поширити. Ті, кому важко вимовляти радянську назву Дніпропетровськ, нарешті зітхнуть із полегшенням від нової назви Дніпроапостолопетровськ. Кіровоград перейменуємо в Іродоград, а Орджонікідзе у... Яка там у Біблії є якась звучна назва? Навуходоносор! Скільки ще гарних назв придумати можна? Семикарогосподинськ, Потопськ, Мафусаїлівка врешті-решт. І досить цих паскудних вулиць 22-го партз'їзду чи 30-річчя жовтня. Вулиця імені 10-ї заповіді, проспект 40-річчя Мойсеєвого походу чи площа третього зречення Петрового. Ось наша модерна відповідь цим замшілим совкам.